Перегрілася мобілка і не дала мені дознімати. Наші яблучка не показала я. А на яблуньки вже в цьому году пов'язалися яблучка. Ми їх покрасили ось краскою водоемульсіонною з ядом. І так вони голі дерева через ту краску випустили почки, іначе їм стало легше, як ми заліпили всі їхні оті вовки. Зараз покажу десь на груші. Це ось така яблунька, теж такі яблучка почіплялись. Багатенько яблучок. Маленька, ну яблучка є. Побачимо. О, а це ж клубніка, то що ноу-хау наше. Ось Олег посадив капусту в траву, в інтернеті піддивився. От. А це наша клубніка. Так вона росте. О, вон ще одне дерево. Бистро покажу, бо вже зараз зарядка в мобілки кінчається. Це ще одна сливка синя, ще черешня, абрикоска. Вроді би як оті, що крупні абрикоси. Тут уже ось вона есть плоди на цій черешеньки. Ось, о. Це ще одна черешня. Це теж абрикоса крупна, каліровка. І все в нас обкрашене аж до верху. Ну, одна абрикосина, видать, причепилась, більш нема. <laughs> Да. В цьому году не буде абрикос. Так. Ну і все, наверное. З плодових і ще вишні покажу. Це чорнокорка. Нормально ягодок. І ще ось одна чорнокорочка. Во. Не знаю, як вони поспінуть, ну вчепилося ягод дуже багато. Прям все влите в ягодах. <gasps> Я ж збігаю. Оце ось така вишенька, мам, як у тебе. Це маленька, ота, що сама перва спіне світла ягодка. О. Так. О, ще Олега капуста. Там улітки її їдять, тут уліток нема. Вон всередині треба її пересадити. Просто хоча б в землю. Так що це Олег на сіні таку капусту вирощує. От, горішок ваший. Оце ось. Так. А це у нас тут этот чогось приболів.
І ще воно один, це ці барбариси. Ой. Тут, опа! Хочу ж збігати, показати, де в нас груша посаджена. Ще одна вишня така, як у вас. І ще щось, я не пам'ятаю, що. Це Олег ложить, щоб трава не заростала. Тут ось ліс. Ліс, і в лісі росте щось. Так. Вишенка. Отака, як у вас. Ось ось в лісі росте в цьому. Ось вона. О, ось, бач, замульчировано. Ну, щось воно бідненьке. Я думаю, дійде. Ага, мабуть, його ніхто не поливав, бо Олег все таскає на грушу воду. Ого. Оце в нас таке в дворі робилось, такий ліс з трави. <laughs> Ось горішок. Раз горішок посаджений. Ось ця посажена. Груша. Груша, і воно труба на груші. Тоже корінь Олег підливає. Груша, красуня чи що, вже й не пам'ятаю. От. А оце вже й не пам'ятаю, що Олег садив. Тоже щось посаджено. Угу. І он горіх був пропав, а це відходить. Ой, ой-ой-ой. Ху-ху-ху. Кошмар. Я тут по пояс провалилась в траву. Повзу. Ой! Кошмар. Господи. Тут страшно ходить по цій траві. Хто знає, що може сидіти в ній. І сьо горішок одійшов, був пропадав. Ой, тоже в травичці сидить, йому тут не жарко. <laughs> Во. Люди щось на городі роблять. Оце такий у нас берег. <laughs> Вон один горіх і все. В общем, тут три горіха посаджено. Ой, ужас. А. <laughs> Кошмар. Ось горішок теж замульчировано там. О. Фу. Оце ж треба срочно косити оці трави. Бо вони як підсихають і підпалюють очерет, то тоді починає горіти аж сюди все. Трава ця починає горіти. І нельзя, щоб було. Треба викошувати. Ще руки до неї не дійшли. Ой, кошмар. А-а-а! Якась улітка в лапоть впала. Блін. Так. Тут ось Викошено, кусок уже покосили. О. А в тому доміки, що Олег зробив для цього. Ой, для йожика. Завівся йожик. Єжиха вивела їжат в прошлому году. Олегу захотілося його погладити. Він такий смішний народився. І вона його забрала, і все, і ушла отсюда. А там наче щось є. По-моєму, ёжики. <laughs> Ой. Фу. Так, оце така красота з цієї сторони. І ще все у нас ёлочка маленька рости починає. Вже прижилася до цього. Висадили її із горшка. Вона вже прижилась, голуба ёлочка. А ці вже здорові сосонки вирівнюються. Такі кривенькі були. А вже он яма, яка в нас під басейн. Глибока. Так. Ще хочу вам бігом показати, якщо вспіну цю сторону від Юри. Якщо вам інтересно те, що я знімаю. Так, бігом біжу до малини. Ага. Ото я там лохину показувала, ёлочку. А ось агрус раз ще посаджений. Агрус два. Якийсь цей, одна даже бубка зав'язалась молоденький. Агрус три молоденький. Так, це яблунька тут, агрус 4. А це все вже кабачки. А це раз, два, там он три, чотири кущі смородини йдуть, два рядка. Ну, ось геть жовта становиться вона. Надо щось робити. А, я кізіл пробігла, ще там і кізіл росте. А це сливка красива, така крупна буде. І я оце між ними покидала кабачки. Ось, воно. Треба проривати, дуже багато кинула. Ось, ось, воно. <laughs> Оце, кстати, ежевика. Раз кущик і два кущики ежевики.
Кабачки. А це малина. Оце буде жовта малина. Три кущі. Вот. Це ремонтантна малина. Вон цвіте вона. Вот. Ремонтантна. Ось дві малини якісь Олег був купив. Ой, в Епіцентрі. Що тут пишуть? Малина НУ. <laughs> Не знаю, що за НУ. Так. От. А це ось о малина, що я скапувала, казала. Вирівнювала огород, щоб він без нахила був. Оце ежевика тут і далі пішла малина. І ремонтантна. Між нею воно укроп росте. Оце ті нагідки. І сюди я пущу в цю сторону кабачки. Ну, сюди на дорожку, щоб росло. От. Це нагідки, сказали, що вони дуже корисні. Вони пугають болячки всяких вредителей. Так що це малина. Між нею помідори, як ви бачите. Даже з помідорами вже є. Помідори цвітуть. Вот. Укроп. Цвітуть помідори. Ось помідори висять, але воно бідне, щось загибається цей помідор. Треба чимось його піддобрить. Це малинку я купила взагалі манюнечку, ось вона починає підніматися. Ну, <laughs> це скільки в нас малини. Ось, аж туди, і аж туди, аж до того великого дерева. А тут, на цю сторону, як глянуть, це у мене салат. Далі рукула. Далі це ніяк не зійде петрушка, щось в мене не лади з петрушкою. Укропчик. От. Редиска, яка постріляла якусь холери. Оце должна бути, якщо вийде, лук-порей. Таке щось тоненьке он стерчить. Не знаю, не похоже поки. І цей. Боже, як же ж воно? Угу. Шпінат, во. Святіку шпіната насадив. Шпінат. І трошки клубніки ще тут кинула. Оце ж тут за туалетом этот. В общем, я всі ліса вивела, і в мене скрізь порядок. Ага, тут я вам ежевику ж показувала, що у нас тут чотири куща ежевики. Вон. Ежевичка. Це ось щось зовсім бідненько. Так, це ви бачили. І що я там клубнику ще не показала? Так. Ой.
Це таке пахуче. Вечором пахне на весь этот двір. Я поки знімаю, Олег уборкою зайнявся, ми борщик поїли. Так, оце вспомнила, це гортензія в мене буде цвісти. Гортензія. Зараз я палку другу взяла, треба переложити другу палку, бо не годиться тоненька. Це що? Як це, Олег? <laughs> Забулася. Дуже як називається. Вані хороше настроєння, він поїв, співає. Так. Ну, а тут я не пам'ятаю, теж ж показувала, да? Оце цю красоту, що я тут порозводила. Тут весною, як оце все розцвіте, оці цибулькові, я їх стільки насадила. Даже є у мене лук батут, мам. Ось о. Називається лук батут. А тут двохетажний, як в тьоті Томи був, двохярусний чи якось. Угу. Клубничку ж показувала. Я вже не пам'ятаю, на чому в мене там перегоріло, чи виключилося. Так що така в нас, мам. А, я цю сторону не показала, як у нас ці груші жовтіють. Так жалко. Таке все було в цвіту, Олег зрізав цвіт, воно починає потім чорніть. Он лічить. І трубу вставив, і додаємо всяке таке їм. Ця груша наче була, зеленіть почала, і опять пожовтіла. Так що у нас оце дві грушки борються за жизнь, можна сказати. Так. А, на ці яблуньки. А, ось ж покажу, чому ми їх покрасили. Ось на ньому видно. Оце отакі дирки. Наверно, так буде лучше.
Подовбане воно. Ото, оце цикада так довбе, весь ствол кусає, прорізає і туди цих личинок запускає. І потім воно починає пропадати дерево. Оце все, що було подовбано, вон видно. Ми його покрасили, якби наче воно закрилося, сок не випускається з дерев. І в ньому яд, воно тепер на нього не сідає. Це таке ми в інтернеті видивилися. Оце все, ще кущ оцеї, блін, палець всунула. Смородини дерева. Кажуть, що він як дереза розростається. І ось яблунька вже така, вся в яблучках. Це в нас одна така височенька яблунька. Вона теж боліла, пропадала, ми її покрасили, наче вона починає. А це не знаю, показувала чи ні, що Олег потикав. І воно прийнялося. Отака смородина, як у я не знаю, як вона називається. Оце оця смородина. Просто віточки тикнув. Ну, вона як агрус смородина, по-моєму, називається. Оце і в нас тепер така буде. О, бубок теж повно в цьому году. Так що такі діла. Я вас люблю. Я вам показала, яка в нас красота. От. Цілую вас. Надіюсь, у вас хватить терпіння додивитися все, що я показувала. <laughs> Ну, зараз я переверну. А де ж тут поворот? Не поверну, так помахаю вам. Все, пока-пока. І Ваня Маша пока-пока. Наївся борщика. Лежить воно. І Маша вам пока-пока. Ми закрилися від сонечка. Ось отак ми робимо так. Маха, Ванечка, махай. <laughs> Отак раз.
Пока.
Раз. І от сонечка закриті. О! <laughs> Вже сонце сіло. Сілося до сонечка.